Вітаю вас, друзі! З вами знову Шаман. І я вам сьогодні вирішив показати, як побудувати невеличкий і простенький ліфт для вагонеток, котрий буде піднімати ваші вагонетки із шахти на поверхню, а також потім доправляти їх назад. Ну і звичайно ж цим же ліфтом можете користуватися, власне, і ви самі. Отже, давайте побудуємо це. Для нього вам потрібно буде підготувати трішки рейок, редстоунової смолоскип, декілька важелів, вантажну вагонетку, багато відер води, парочку рештувань, три будь-яких таблички, будівельні блоки, які і так у вас будуть, а також пісок душ, за котрим, друзі, звичайно, вам необхідно буде сходити в Незер. Хто не знав, пісок душ шукати треба там. І, до речі, про Незер відосик на канал зробити. А тим часом ми симулюємо, нібито ми копаємо під землю, робимо нібито шахту. Тут розкопаємо трішки якусь симуляцію кімнати, чогось такого зробимо. Ну, до прикладу, ніби ви тут щось добували, щось шукали. І у нас тут виходить складське приміщення, стоїть скринька. Тепер вам необхідно отак додати трішки блоків до нашої шахти, котра веде на поверхню. Знизу поставити блок піска душ. Встановити парочку табличок і додати води. До речі, воду необхідно розливати на кожний блок всієї шахти, так що прийдеться багато води запасти вам, але це того вартує, друзі. В інакшому випадку вода вас не буде виштовхувати на поверхню ось так. Ви зможете спускатися і підніматися, коли захочете. Таким чином вагонетки не піднімуться. Тому давайте ще ось підправимо трішки. Тепер додамо ще води там, де я не долив її. Додаємо на кожний блок по відру води. Ну, звичайно, краще вам спочатку заливати з першого блоку і до верху, поступово підніматися і знову заливати, заливати, заливати. Ну і, звичайно, десь на поверхні краще зробити безкінечне джерело води і просто брати відра води, стрибати в шахту і заливати все це. Коли ви все залієте, як бачите, вас буде виштовхувати на поверхню силою піска душ. Якщо ж якийсь блок буде не залитий, то пісок душ не буде працювати необхідним чином. Ну і після того, як він нас добре виштовхує на поверхню, вам необхідно також зробити місце нібито для посадки, щоб ви могли стрибати в шахту і не боятися розбитися. Робите ось таку штуку.
І тепер, як бачите, можете сміливо стрибати вниз, вода вас збереже від падіння, а наш новенький ліфт допоможе вам підніматися швидко-швидко на поверхню. Ну і тепер залишилося лише побудувати нам дорогу для вагонеток. Я тут буду використовувати здебільшого енергорельси, щоб і швидше будувати, і менше вашого часу займати. А ви ж можете заощадити і будувати із електричних рельс, і звичайних. Ну, як бачите, вагонетка на поверхню полетіла, але куди далі їй їхати, вона не знає. Тому ми будуємо нашу залізничну колію. Наприклад, давай просто проложимо її поки вперед, щоб хоч кудись вагонетка доїжджала, а то так зовсім не діло. Ну і врешті-решт, ось так у нас вийшло. Тепер беремо обрештовочку і додаємо сюди парочку штук. Сюди блок, ну і нібито все ок. Якщо зробили все точно як я, то у вас буде все точно як в мене працювати, звичайно. А тепер тест. Вагонетка полетіла, ми наверх. Все на місці, все окей, все працює просто шикарненько. Тепер повертаємося донизу і продовжуємо будівництво нашої колії. Тут я додав дві енергорейки, і вони дозволять нашій вагонетці підніматися на поверхню. На поверхні, в тому місці, де у нас не ліфт, а просто спуск, ми ставимо ще одну енергорейку. Вона не їде, звичайно, тому що треба трішки підправити. Можна і по бокам поставити по одному блоку, майте на увазі. Так, вагонетка пішла, і наверх вона прийшла. Тобто все працює. Тепер давай зробимо кільце, добудуємо трішечки наш шлях. І нібито рейкова дорога працює, дивіться. Так, вагонеточка коливається, зараз вона поїде, не переживайте. Так, як бачите, все працює як годинничок, все просто найс. Вагонетки так будуть безкінечно ганяти, і ви можете використовувати звичайні вагонетки замість вантажних, щоб самому сідати і по залізнодорожному шляху подорожувати десь там із глибин шахт на поверхню, наприклад, додому. Але якщо ви саме хочете вантажі доставляти на поверхню, замінюємо один redstone факел знизу на ось такий важіль. Тепер ви можете контролювати і зупиняти вагонетки. Так само можемо зробити ось такий стоп-кранчик, котрий буде деактивувати наші електрорейки і дозволить розвантажувати вагонетки, звичайно, вручну.
Ну і нібито все працює, як ви зрозуміли. А якщо ви хочете, щоб я вам показав, як зробити автоматичну систему завантаження і розвантаження вагонеточок, пишіть в коментарях, я, звичайно, замучу ще один ролик на цей канал. Сподіваюся, це комусь буде цікаво. А також можемо ще автосортувальний механізм поставити, щоб ці вагонетки не тільки розвантажувалися і завантажувалися, а ще щоб і сортували ресурси по різним скринькам відповідно до нашої задумочки. А я ж дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, якщо був корисний, а ні, ставте дизлайкоси, вони теж корисні для цього каналу. Біля мікрофону був Шаман. Донатьте на ЗСУ, любіть вашу маму і слава Україні!